Це розсадник Олександрівського лісгоспу площею майже гектар. Весною тут висіяли дві з половиною тонни жолудів. З них виростили такі саджанці дуба.
Яка кількість дубків, як кажуть, цыплят по осені считають. Буде осінню у нас інвентаризація проводиться, тоді ми підрахуємо всю, всю кількість, яка вирощена на, на цій площі. Цьому дубкові всього геть, геть трошки, пару місяців, але він вже має гарний приріст, тому що погодні умови цей рік дали гарні умови для того, щоб він був в такому гарному стані. Ці дубки без догляду не виростуть.
Додає, кожні два тижні саджанці обробляють від шкідників – тлі. Тут ростуть дворічні дуби. Восьмеро працівниць просапують бур'ян.
Ми маємо доглядати за цими дубочками маленькими від трьох до трьох-п'яти років. Це дуже важливо, тим що щоб його не накривала трав'яна рослинність, воно не спарювалося. Так як дуб є світлолюбивою рослиною, потрібно, щоб воно було відкрите для сонця.
Саджанці висаджують на відстані сімдесят сантиметрів один від одного. Відстань між рядками – чотири метри.
В цьому році погода, звісно, важко, дощі, збиває з графіка, не вспіваємо, бо, бо дощі, дуже великі дощі, не дає. Не дає сапати так, як треба. Ну і як спека теж не, не сильно хорошо. Вже знаходимо, стараємося. Вже листочки бачимо, вже приблизно знаємо, що через сімдесят сантиметрів дубочок шукаєш, знаходиш. Якщо ні тваринки не з'їли, значить він є.
Такий вигляд мають трирічні дуби. На ділянці площею майже гектар ростуть три з половиною тисячі дерев. Бур'ян тут косять.
Мишій, лобода, от, звичайна трава, кропива, от, яка заважає свої, ну, ростом, заважає е, вирощувати дуб.
Цьогорічні дощі сприятливо вплинули на ріст дубів, показує Віталій Попов.
Деякі дуби в цьому році за погодних умов дали по два прирости. Тобто в минулому році дуб закінчив рости приблизно ось тут, потім почав рости, дав пагінець маленький, потім уже після дощів він дав ще, ще новий пагінець, хоча в рік він дає один пагін.
Це дуби, яким одинадцять років.
Ми тут вже механізований догляд не, не проводимо. Тут проводилася в цьому році рубка прочищення. Далі ми будемо формувати деревостан вже із другорядними породами, і воно більше вже буде схоже на ліс. Через п'ять років, якщо це буде необхідність, будемо проводити ще раз прочистку.
Цим дубам у Червононерубаївському лісництві понад сто років. Їх виростили чотири покоління лісівників. Анна Добрань, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.